Добрий день, дітки! Ну що, розповідайте, як ваш настрій сьогодні? Угу, добре. А як проходять ваші останні тижні канікул? Так, цікаво. А готові ви вже до школи? Угу, добре. Ну що, дітки, сьогодні в нас з вами буде віршик. Сьогодні ми з вами будемо слухати віршик. Віршик буде цікавий, на цікаву таку тему. А тема в нас віршика «Чому цапля стоїть на одній нозі?» Цікаво, так? Чому вона завжди стоїть на одній нозі? Тому пропоную послухати віршик та дізнатися, чому цапля стоїть на одній нозі. Віршик називається «Чому чапля стоїть на одній нозі?». І так, чапля шила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі, другу вгору підіймає, черевичка немає. Ну що, дітки, ви зрозуміли, чому чапля стоїть на одній нозі? Тому що вона загубила черевичок, да? Ну що, молодці! Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До зустрічі!